Приготуємо тісто катаїфі. Залишається хрумким навіть на третій день. Я використовувала його для своїх горішків зі смаком дубайського шоколаду, тож, якщо немає можливості купити це тісто, користуйтеся. Все дуже просто: змішуємо борошно, крохмаль, воду, рослинну олію і сіль і перебиваємо все до однорідності. Залишаємо на 15 хвилин, а далі переливаємо в кондитерський мішок, якщо є грудочки, перелийте через сито. Далі відрізаємо буквально міліметр кінчика мішку. Починаємо смажити на пательні з антипригарним покриттям. Все робиться дуже швидко, буквально 3-5 секунд і знімаємо з пательні. І так смажимо все тісто. І ось таке тісто у нас виходить. Далі готуємо по рецепту, нарізаємо і смажимо або на пательні, або в духовці. Нагадаю, що мій гайд «Ідеальні горішки» містить вже 11 смаків. Для замовлення пишіть в Дірект, TikTok або Instagram.